Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля санаторію Кристал в районі Верхнього Бювету, вулиця Суховоля. Сьогодні вже 11 грудня і казкова зима у Трускавці продовжується. Дуже багато снігу, бачите, це все висить на деревах. Така атмосфера цікава, вітру немає і красота неймовірна. Бачите, працює тільки магазин «Колос». Магазин «Курортник» поки що бачу зачинений, але влітку вони працювали обидва. Санаторій «Кристал» в цьому році відзначав свій ювілей. З дня відкриття санаторію виповнилось вже 50 років, друзі. 50 років великий. Великий термін, солідний вік, як зрілої людини. Ну, але популярність поки що санаторій свою ще не втрачає. Це санаторій такого бюджетного типу. Колись, я вже розповідав у попередніх відео, називали його профсоюзним із-за того, що це все було по путівках. Ну, зараз профсоюзних путівок немає, так що люди самі змушені купувати путівки і приїжджати сюди на відпочинок, але, ну, коментарі завжди гарні, теплі під кожним відео, коли я тут знімаю, і багатьом людям подобається санаторій «Кристал». Гарна лікувальна база, також кажу, що з харчуванням теж все в порядку і завжди тут багато людей. Ну, єдиний мінус, для когось мінус, для когось, можливо, плюс, в тому, що мало людей тут, мало магазинів, мало транспорту. Хтось бачить в цьому плюс і спеціально бере сюди путівки, оскільки хоче відпочити від міського шуму. Сюди приїжджають регулярно маршрутні таксі. Ну, мається на увазі автобуси, також постійно бачив, один таксист тут постійно чергує в районі Верхнього Бювету, так що з добиранням чи... Ну, Трускавець компактне містечко, тому немає проблем там перейтися в центр чи проїхатись на автобусі. Звичайно, що не так часто їздять, як було колись, але все рівно, коли знати графік, то можна підлаштовуватись під ці маршрути і спокійно їздити. До нижнього бювету спуститися взагалі без проблем, це все практично згори йде. Ось ми якраз і йдемо туди. Ось тут ми зараз зупинились біля джерела Юзя. Ну, люди фотографуються. Влітку набагато більше тут людей, також влітку були часи, коли були тут різні концертні програми. Було весело. Особливо люди з санаторію Кристалу сюди приходили, сідали і ввечері відпочивали. На диво, в Трускавці немає комарів, в парку досить комфортно, можна і ввечері посидіти. Нічого вам тут заважати не буде. Є тут невелика водойма, зараз ми до неї підійдемо, можна тут прийти, погодувати диких качок. Раніше був тут ще й один лебедь.
В минулому році він був молодий, ще такий некрасивий був, сірого кольору. Цього року він був абсолютно весь білий, красивий, але зараз вже його немає, забрали десь, видно, на якусь іншу водойму, бо ця водойма при заморозках в мінус 5 вже буде повністю замерзла і качки собі полетять, а лебедь звідси піднятися не зможе. Багато людей сюди приходить погодувати диких качок, також тут і голуби прилітають. Ну, подивіться, красота сьогодні неймовірна. Ще бракує тільки сонячних променів. Ну, я вже не пам'ятаю, коли у Трускавці світило сонце, це десь було, напевно, минулого тижня, але ну, десь під кінець тижня, п'ятниця, субота також обіцяють пару сонячних годин. Не днів, а годин. Бачите, літо, весна, осінь були практично сонячні, а взимку ситуація зовсім інша. Ну, але курорт є курорт, все рівно тут гарне свіже повітря. Повітря надходить в нас із Карпатських гір постійно, регулярно, так само, як і вода. І нафтуся, це все надбання українських Карпат. Такої води, як нафтуся, тут в навколишніх гірських селах зустрічається дуже багато. У Східниці кілька джерел з мінеральною водою по типу нафтуся. Також ми їздили в відпочинковий комплекс ОПК Форельник, там є також джерело із нафтусею. Так що їх тут вистачає. Навіть в районі біля Старого Самбора, там де село Стара Сіль, також є вода по типу нафтуся. Там також видобувають нафту. І, ну, я так зрозумів, що де видобувають нафту, там є оці такі мінеральні води. Єдине, що кругом вони безкоштовні, а в Трускавці мінеральна вода платна. 24 гривні за літр в бюветі, і також купляють її, звісно, і санаторії, готелі, в яких є внутрішні бювети. Також купляють тут в бюветі мінеральну воду. Неймовірна, друзі, атмосфера, неймовірна краса. Рідко таке зустрінеш. Ну, в цьому році мається на увазі зима 24-25. Ще такого не було, так що це перше таке відео в цьогорічній зимі. Ну і так випало, що я маю час для вас зняти відео. Я знаю, що ви полюбляєте відео з курортного парку Адамівка і як в Літвінковича, ну, в Євгена Літвінковича, співака, Є концерт такий, що він каже, для душі, релакснети для душі. Так само і тут відео для душі. Особливо гарно подивитися його ввечері, перед сном, заспокоїтися і гарно виспатися. Ну, а звичайно, перед тим потрібно пройтися курортним парком Адамівка в казкову зиму.
Набереш, на телефон набереш.
Люди фотографуються. Дуже багато різних скульптур знаходиться в курортному парку. Історію курортного парку я вже неодноразово розповідав, тому я думаю, що вона вже вам піднадоїла, напевно. Кілька разів я вже озвучував. Ну, сьогодні про історію згадувати ми не будемо. Бачите, є літо посеред зими. Я думаю, що це <laughs> можна було б вже б замінити, але, звісно, це все кошти. Але все рівно цікаво подивитися на літо посеред зими. Інтересно, чи ці фотообої взяті з курортного парку Адамівка, чи це просто з інтернету. До речі, можна тут зробити селфі, і ніхто не подумає, що ви десь у Трускавці в казковому лісі. Скаже, що ви влітку тільки в зимовому одязі. Синичок вже дуже багато синичок зразу появилось, коли випав сніг, і їх чітко просто видно, вони мають своє цікаве розфарбування, і коли падає сніг, вони не мають де шукати їжу, тому йдуть ближче до людей, там, де їх годують. Дуже всім велике дякую за коментарі, друзі, які ви пишете постійно під кожним відео. Дуже всім вдячний. Бачу, знаю, що є постійні глядачі каналу Truskavets Travel і постійно пишете коментарі. Я вам низький уклін, дуже дякую за те, що ви допомагаєте просувати український контент на платформі YouTube. Мені дуже приємно. Деколи буває замучений після роботи і то погода не підходить, то часу не вистачає знімати для вас більше відео, більш цікавого, більше ідей придумати. І думаєш, це вже все так, немає настрою, але почитаєш ваші коментарі і бачиш, що робиш потрібну справу, і появляється натхнення, появляються ідеї на нові відео, на цікаві розповіді. Так що, друзі, всім велике дякую за коментарі.
Пишіть, друзі, в коментарях, чи в ваших містах, містечках встановили новорічні ялинки. Мені дуже цікаво. Ну, бачите, Трускавець цього року без ялинки. Не знаю, чому таке рішення прийняли. Минулого, позаминулого року були ялинки. Що сталося в цьому році, не знаю. Великі міста бачу, такі як Львів, там, Тернопіль. З Тернополя взагалі там жартували, бачив в Тіктоку, що каже, чому встановили зелену ялинку, а не ялинку смарагдового кольору. Ну, це, звісно, жарт. Але ялинки є в великих містах. Ну, я думаю, що в першу чергу це радість для дітей. Видно, що наближаються новорічні свята. А як буде в цьому році, що відміняти Новий рік чи що? Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь, друзі. А ми вже підійшли до спортивного майданчику, також ліворуч від нас Кришталевий палац, готель «Весна» видно здалеку. Бачимо, снігоприбиральна техніка працює, стежки прочищають, сніг прибирають. Хоча шкода, ця краса ненадовго. З понеділка кажуть, що буде потепління. Так що, друзі, всім гарного настрою, мирного неба, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!